Вправа 1306. Запиши у вигляді десяткового дробу частку. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. У нас 173 частка, що ділиться на 10. Запишемо спочатку у вигляді дробу. Це буде 173 десятих. І це можна записати як 170 плюс 3 десятих. Чому? Тому що 170 у нас ділиться на 10. То ми пишемо, що це дорівнює як 170 десятих плюс 3 десятих. І це дорівнює. 170 десятих це буде 17 цілих плюс 3 десятих. І це можна записати у вигляді або мішаного числа, або одразу десяткового дробу. Пишемо 17,3. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо 7308, частка, що ділиться на 100. Спочатку записуємо це в вигляді дробу. Це буде 7308, що ділиться на 100 або сотих. Це можна записати, виокремити то число, що ділиться на 100, а це буде 7300. То ми записуємо, що це дорівнює 7300 плюс 8 сотих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде 7300 сотих плюс 8 сотих. І це дорівнює. 7300 сотих – це 7300, що ділиться на 100. Ці два нолики скорочуються, це буде 73 цілих. Плюс 8 сотих. І це можна записати у вигляді десяткового дробу. 73 цілих. Пишемо 8 сотих. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо 73 частка, що ділиться на 100. Пишемо, що це дорівнює у вигляді звичайного дробу це буде 73 сотих. Так? Це в нас буде правильний дріб. Ну і це можна записати, тоді тут є 0,73. Це буде у вигляді десяткового дробу. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо 1537, частка, що ділиться на 1000. Записуємо це у вигляді дробу. Пишемо, що це дорівнює 1537 тисячних.
І це можна записати як 1000 плюс 537. Записуємо тисячних. І це тоді ми пишемо 1000, що ділиться на 1000, плюс 537 тисячних. І це дорівнює. 1000 тисячних – це одиниця. Так. Ну і ще в нас є 537 тисячних. І це можна записати як 1,537 тисячних. Ось такий десятковий дріб. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо 457, що ділиться на 1000. Ну що ж, записуємо це у вигляді дробу. Це буде 457 тисячних. Чисельник у нас менший, ніж знаменник. Це буде правильний дріб. То записуємо, що цілих частин у нас буде 0. 0 цілих. І пишемо 457 тисячних. Є. Переходимо до шостого завдання. Бачимо 3005, що ділиться на 10 тисяч. Ну що ж, записуємо це у вигляді звичайного дробу. Це буде 3005 десятитисячних. Є. Чисельник тут менший за знаменник. Нагадую, чисельник зверху, так, то це в нас буде правильний дріб. І цілих частин тут у нас буде 0 цілих. Ну і залишається в нас 3005 десятитисячних. Так і пишемо. Ну що ж, ось таке завдання на запис частки у вигляді десяткового дробу. На цьому вправу завершено.